Зранку п'ятниці, 26 квітня, російські військові в черговий раз відкрили вогонь із артилерії та градів по центральній частині Білопілля, де в цей час перебувало багато цивільних осіб. Голова громади Юрій Зарко розповів про загиблих і постраждало, завдані пошкодження та руйнування станом на 13 годину.
Десь, умовно, там біля 10 години відбулися артобстріли, ну, десь, можливо, 9 до 30 хвилин, десь так у нас. Артобстріли, це були 4 обстріли в центрі міста. Потім приблизно через півгодини були гради, да, 9:30 артобстріл, через півгодини. Приблизно, ну, можливо, вся касета, ну, не менше 20, не менше 20 вибухів, також по приватному сектору, по багатоповерхових житлових будинках. Є руйнації, є, на жаль, вже дві офіційно підтверджені, що дві жінки загинули, одна знаходиться у більш важкому стані в лікарні, ліквідовуються наслідки обстрілу. Була пожежа, також пошкоджено ну, гаражі людські, автомобілі, пошкоджено первинку. ДСНС працювала, ну, тушили пожежу. Далі, скажімо, наші комунальні служби допомагають людям ліквідовувати наслідки, видаються зараз матеріали. Справа в тому, що ще ситуація, ну, така нестабільна, будь-якої секунди вона може, скажімо, бути повторена, тому ну, коли більш ситуація більш-менш виясниться, тоді вже будуть масово надавати допомогу. Ну, але люди дехто самотужки, там рідні, близькі, родичі, колеги допомагають ліквідовувати наслідки. Є проблеми з енергозабезпеченням, тому що багато проводів обірвано, проблеми із зв'язком, проблеми з інтернетом.
Правоохоронці задокументували наслідки чергових обстрілів. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни.